Шалом, це Славко. Такий Асін дизайн скаута виявився найцікавішим. <coughs> Бачите, ми доробляємо, незважаючи ні на що, випрацьовуємо наші запаси. Тому я з довірою поставився до питання Асі, а зачем это вообще рассматривать? Ну, це ви зрозуміли, про що йдеться. Ви не раз бачили оці от воздушные теплотрассы, вот эти подъездные пути, особенно вот з того ракурса, ви оттуда сюди дивилися. Це Уралвагонзавод. Це скрізь є старі кадри. Ви бачите, що площадка порожня була. Але фактично, ось як зараз виглядала буквально, ми про це нещодавно говорили, Уралвагонзавод зараз, як навезли Т-72А. Чому ми це обговорюємо? Ася запитала. У мене дві відповіді. Перше, ну не події ж Куп'янську обговорювати, як там ворог насідає. Ну, це очевидно, що він має насідати. Ми маємо активно боронитися, каже Сирський, їх все-таки 712 тисяч на 1250 кілометрів фронта. І вони мають ініціативу. Але нам лишається говорити про те, що а танки та Т-72Б у них закінчилися. Ну, правильно, негров же ж лінчують в Америці. Що ми можемо їй противопоставити цьому? Так що, ви бачите, ось вони, Т-72А, лишилося, це перед тим було, ці повитягали Т-72Б, ми бачили з 13 11 бази. В чому має значення оця доставка танків? І є ще один доказ. От бачите, це от релікт, чіпляють релікт на Т-72А, тому що зараз говорять за ремонт, за перспективи ремонту цих танків Т-72. Ви знаєте, через різницю конструкції їх не можна переробляти на Т-72Б3, оці, значить, модифікації, що вони пробували. І вони вважають, що будуть оснащатися старими системами активної защиты частину. Часть буде перетворюватися на бойові машини, розділятися. Вже директор Уралвагонзаводу почав бредить, що будущее за танками з газотурбінним двигателем, що не очень нам і нужны. Оці Т-72, що газотурбіну давай. Коротше кажучи, все-таки воно вичерпується і демеханізація відбувається, але останнє оця от велике нашестя На Уралвагонзавод старих танків Т-72А. До чого воно? Ну, я менше вірю, я про це казав, в наступи механізовані противника, але ж поповнити, заповнити штати армії мирного часу їм потрібно. І коли нам говорять, що розвивається економіка Ерефії, треба розуміти, що не дуже вона розвивається, що це все за фіксованими цінами, контракти, що все це роботи за фіксованими цінами і прибутковість отого всього от, як би це вам назвати, оце от, ну, оцього от, да. Вона не така висока, завод працює, коліщата крутяться, але прибутків великих від цього нема, ви зрозумієте. Це от інакше, ніж слово, вибачте, єбатня не назвати. От з цієї єбатні много не підніме керівництво. І тому от вони мріють за газотурбінний двигатель, уявляєте, скільки вони можуть підняти. Ну, як на арматі. Це ж вони, мабуть, повернуться до Т-80. Цікаво, вони починали з того, щоб скінчити з Т-80-ми. Бачите, розбити їх за війну. От які в них були воєнні плани? Знищити Т-80 за війну. Знищили, запасів нема, використали в військах. Т-72Б теж добили при нас уже, ви бачили, на ремзаводах стоять, ми з вами про це говорили, із баз витягають. Тепер, значить, лишалося пристроїть бойові машини підтримки танків Т-72, там вже є патенти, кажуть, треба поставити башти з автоматичними гарматами або важкі БТР. І в стилі Сирського, що мені подобається, каже, безпілотні транспортери броніровані. З оцих танків вийдуть непогані безпілотні транспортери. Їх туди набивають де механізовані, значить, полки піхоту і безпілотним транспортером везуть. Я скажу, що до цього безпілотного транспортера ще потрібен автоматичний крематорій, щоб він доїжджав і зразу згоряв разом з десантом. Там можна їх і на переплавку відправляти, тому що все-таки кость, я скажу, хорошая жженая кость, вона, в принципі, в класичній металургії чорного металу, якщо вертатися до традиційних способів обробки, ми ж сподіваємося на децивілізацію, це ж, мабуть, все буде вже плавитися в горнах, правильно, в тиглях. Каже, що кость надо добавлять. Кость хорошо идет для изготовления тигельной стали. Отакі от новини, і це має нас радувати, тому що, ну, не втратою ж, не тим, що противник Поздоровляє один одного з Куп'янськом. Ну, не цьому ж радуватися, зрозуміти, що воно вичерпується, що ясно, що така кількість атак, як каже Сирський, то вона свої результати приносить. Але ми ще раз говоримо, прориву нема, оперативних результатів від цієї тактики нема. І нарешті Зеленський, ви знаєте, прозрів, всі помітили, що він говорить за мир, запропонував мир по лінії фронту. Це одна з останніх спроб прийти до нормального виходу з цієї війни. Тому що подальші виходи з цієї війни будуть катастрофічними для обидвох сторон. Тому що, ну, самі розумієте, як там по Мотор Січ вдаряли, шукали двигуни нашої ракети «Фламінго». Як би вам сказати, що боротьба двох гнилих держав, вона рано чи пізно населенню аукнеться. От чого треба боятися.
Она как раз населению-то и аукнется.
Да, воно якраз населенню та аукнеться, тому все-таки ми маємо вітати кожний прояв розуму і заклики до компромісного перемир'я. І ця от модель Зеленського, що військове перемир'я по лінії фронту, це, власне, єдиний голос розуму, який ми чули за роки війни. Ну, з усіх боків, я скажу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, втішаймося тим, що як Т-72 закінчилися, так і Т-72 а закінчиться рано чи пізно, і тоді вже стане по-справжньому цікаво. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Слава, а не может быть, что там это на Урал, как в Маше, манекены стоят?
Да. Ну, Уралвагонзавод. Не, а зачем, Ася?
Ну, чтобы показать, что у них танки есть.
Ну, Ася, ну танки-то у них коробок-то, ну чего-чего, а танков-то у них есть, Ася. Выгребают тут красивые. Если бы стояли манекены, были бы не Т-72А, Ася.
<laughs> Да?
Понимаешь, зачем таскать манекены старых танков? Кого они этим хотят обмануть? Ну, там лошадей бы уже заводили монгольских. Шашки ковали, если хотите по-настоящему обмануть противника. А так танком Т-72 уже никого не обманешь, Ася. Народ все видит.
Мгм. Понятно. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.